Мій Октоберфест день четвертий. Hofbräu Oktoberfest – спеціальне пиво фестбір від королівської мюнхенської броварні Hofbräu. Спеціально до Октоберфесту. Цей Hofbräu, з того, що можна придбати в Україні, найближче до того фестбіру, що розливають на Октоберфест. Тут 6,3 алкоголю, але воно задумано так, щоб на фестивалі, особливо літровими масами, його можна було випити багато. На відміну від Мерцена, фестбір світліший, вже не бурштиновий, а золотистий. Аромат квітково-медовий, п'янкий. М'яке, питке, але насичене. Ідеально збалансоване пиво для фестивалю. Приємний медовий посмак з трав'яною хмілевою гірчинкою, яка і балансує оту зайву солодовість та медовість. Поки що Hofbräu – це мій фаворит у цьому сезоні. Більше про Октоберфест та різне пиво на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.